Так, дорогі, навіщо вам всі багатства цього світу, якщо, маючи ці багатства, ви втратите себе? Навіщо вам комусь щось доказувати, якщо ви при цьому втратите себе? Навіщо вам щось досягати, якщо ви при цьому втратите себе? Основна задача, я прийшла до такого висновку, основна наша задача нашого перебування тут – це навпаки прийти до себе, пізнати себе. Але складається так, що соціум накладає свої правила, які замість того, щоби привести нас до себе, відводять нас від себе. Тому слухайте своє серце, слухайте свою душу і не дозволяйте нікому і нічому, ніяким подіям, людям, ситуаціям зраджувати себе і той голос вашого